Сьогодні кременчуцькі школярі вирушили у пізнавальну мандрівку, присвячену п'ятдесятиріччю краєзнавчого музею міста. Так звана віртуальна екскурсія минулим відбулася у філії номер три імені Всеволода Нестайка Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Саме там діти поринули у світ історії музею та за допомогою деяких експонатів спробували розпізнати різницю між звичайним предметом і предметом музейного значення.
Перші музеї, про які є згадки, це ще до революції сімнадцятого року. По школам возили стенди з фотографіями для того, щоб діти могли, ну, от, бачити, що робиться, тому що взагалі-то саме поняття музею настільки древнє, наскільки древнє і саме слово музеум, що означає храм муз.
Як відомо, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках музей існував у приміщенні педагогічного технікуму, який сильно постраждав під час повені тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Відновити його вже не змогли. Потім, у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, музей знову відкрили, вже в окремому приміщенні, яке під час Другої світової війни, коли нацисти відступали, було повністю зруйноване.
І тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Рада міністрів Української ер ес ер прийняла рішення про відновлення роботи, тоді він називався історико-краєзнавчого музею. У шістдесят шостому році підписали документи, а в сімдесят п'ятому році, через дев'ять років, відкрилась перша експозиція. Тобто підготовчий період тривав дев'ять років.
Після численних випробувань і складних років історія музею продовжується. Колекції відновлюються, експонати зберігаються та поповнюються. І кожен охочий має можливість долучитися до пізнання культурної спадщини Кременчука. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.